Доброго дня, колеги! У сьогоднішньому коротенькому відео ми дізнаємось, як отримати ліцензію Canva для освіти, щоб уникнути обмежень, які ви маєте при роботі з дизайнами Canva. Отже, коли ви зайшли в Canva, ви авторизувались під вашим аккаунтом Google або ваш логін і пароль, під яким ви реєструвались на сервісі, ви ось тут з лівого боку в цьому меню бачите, що у вас безкоштовна версія, написано «безкоштовні». Ви йдете в розділ «Освіта», обираєте «Викладачі, навчальні заклади» і в цьому вікні обираєте Teachers Get Verified, тобто підтвердити, що ви вчитель, отримати верифікацію. Далі, в наступному віконечку ви знайомитеся, які можливості дається ліцензія Canva для навчання. Натискаємо «Почати». Це вікно у вас такого не буде, це моє. І далі ви вказуєте просто ім'я ваше, прізвище. Тут ви вказуєте назву вашого закладу, вказуєте адресу і вказуєте сайт вашої школи. Якщо у вас раптом немає сайту школи, пошукайте в мережі інтернет, є реєстр шкіл України, і, можливо, там можна зробити посилання на адресу. Але якась адреса, яка підтвердить, що така школа існує, вона обов'язково має бути. Натискаємо «Продовжити». І ось в цьому вікні, дивіться, у вас тут є підказка. Вам треба передати документ або фотографію, або скан, який показує, що ви є викладачем, саме вчителем такого-то навчального закладу. Наголошую, що ця ліцензія діє для вчителів шкіл та вихователів дитячих садочків. Натискаємо «Виберіть файли», обираємо наш файл. Я виберу якусь картинку, а у вас це буде фото вашого документу, і натискаємо кнопку «Надіслати». На жаль, Canva миттєво не відреагує, тобто пройде певний час, коли вони з вами зв'яжуться. Можливо, вам надійде лист, який скаже, що там щось з документом не так, він не підходить. Я вперше, коли це робила, я надіслала свій такий бейджик. Ми в школі отримуємо, у нас є таке перепустка, да, на якій є фотографія, моє ім'я, назва школи. Я думала, що це спрацює. Не спрацювало. Тому я взяла в школі довідку про те, що я працюю там вчителем, саме в такому навчальному році, з печаткою, з підписом директора, і повторно завантажила цей документ. І тоді спрацювало. І після того ви ось тут побачите деякі зміни. У вас під назвою вашого аккаунта ось тут з'явиться «Для навчання». Все, вітаю, ви можете користуватися Canva із повним, найширшим її функціоналом і насолоджуватись цим процесом. Дякую за увагу, до зустрічі!